Ми будемо жити, так і знай, і будуть летіти небом квіти за нашу свободу, за наш край. Янголи будуть за нас радіти, ми хочемо жити. Ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити. Піде чорна хмара за край землі, над нами засяє сонце вічне, в обіймах зігріє, наче малих, висушить сльози на наших обличчях. Хочемо жити. Ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна.
Тут пройшло його дитинство, школа, юність. Шановна родина, прийміть щирі слова співчуття від старостату, від жителів не тільки Сушківки, а так як він і проживав в селі Текуча, і Ладижинська громада, і Дмитрушківська громада, висловлюю вам щирі співчуття, адже це неповторне горе. Ми завжди знали, що в нас обходило стороною. Він мужньо тримався.
Він наш герой.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого Сергія. Так сталося, що дійсно людина вернулася з-за кордону і приступила, як він вирішив, виконувати свій військовий обов'язок. Ми завжди будемо його пам'ятати, тому що він, як ніхто, захищав наші з вами голубі світанки і рожеві ранки. Все в житті поміняв тільки за те, щоб ми з вами були щасливі, жили в мирі. Тому родині співчуття і слава герою!
Велике непоправне горе вірвалося в родину Слабінських і наше село. Всі ми знаємо Сережу як чуйну і добру людину, веселого, життєрадісного, оптиміста. І для нас сьогодні це дуже великий шок, що його не стало сьогодні серед нас. Сережа ріс, народився і ріс у гарній сім'ї, єдиною бажаною дитиною, в любові. Він був мазунчиком. Отаким мазунчиком він був у школі. Після повернення з АТО він прийшов вперше до школи. Приніс прапор, підписаний його побратимами, і подарував. Сьогодні ми зібрались тут, випускники дві тисячі дев'ятого року, сусіди, рідні, близькі, односельчани, для того, щоб висловити найщиріші співчуття з приводу смерті Слабінського Сергія Олександровича.
Це та людина, яку на... можна було на нього покластись. В Збройних силах це дуже велика якість. Коли ти знаєш, що людина тебе не підведе, її не треба не контролювати нічого. В ньому на протязі року були у нас переміщення завжди. Всі знають, приходять поранені люди, підліковуються, йдуть далі. Були дві чи три пропозиції Сергію пере... йти в бойову частину. І ні разу він не сказав: ні, я не піду. Всі його називали ніжно у нас Бубочка. Це людина, яка добра, посмічена, завжди прийде на допомогу, ніколи не відкаже. Від Умань, Уманського ер те це ка та від себе особисто, від підрозділу, від кожного солдата, кого, який зараз виконує завдання і не зміг прийти привезти, прийміть наші співчуття.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав.
Від імені Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, Президента України Зеленського Володимира Олександровича, прийміть цей державний прапор України як символ нашої держави, захисником якої був і залишається ваш чоловік. Вічна пам'ять, вічна слава герою-захисникові України, солдату Слабінському Сергію Олександровичу. Слава Україні!
На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину.
Слава Україні! Україна!
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.